Ну і далі мову поведемо про першокласників. У мене малюк, йому ще до навчання далеко, але я вже дуже зацікавлена, тому що, кажуть, першокласники столичних шкіл не розуміють в середньому сорок відсотків від почутого українською мовою на уроках. Про таке повідомив Андрій Ковальов, засновник громадської організації «Спільномова». Зокрема, під час дослідження виявилося, що загалом шістдесят п'ять відсотків учнів не можуть зрозуміти більш як половини почутого. І майже третина дітей не розуміє понад третину матеріалу. сімдесят п'ять відсотків для них не зовсім зрозуміло. Давайте трошки спробуємо зрозуміти, про що йде мова і про які причини. Сам Андрій Ковальов, засновник громадської організації «Спільномова», зараз на зв'язку зі студією. Пане Андрію, вітаємо вас.
Добрий день.
Найперше хочу запитати вас, в чому причина, як ви гадаєте, а потім до своїх також поточнень перейду.
Ця тема досить багатофакторна. Ми займаємося дослідженнями мовного розвитку дітей вже четвертий рік і виділяємо один із основних факторів – це розвиток активного словникового запасу українською мовою у дітей дошкільного та молодшого шкільного віку. Минулого року, дві тисячі двадцять третього, ми проводили досить багато вимірювань в садочках міста Києва і побачили, що вісімдесят п'ять відсотків дітей мають обмежений активний словниковий запас українською мовою. І тому зараз, в двадцять четвертому році, ми також проводимо вимірювання і в садочках, і в перших класах шкіл. І бачимо, що ось цей обмежений словниковий запас українською мовою призводить до того, що діти не розуміють е, в середньому сорок відсотків того, що вони чують.
А мова дійсно про те, що вони не розуміють сказаного українською, а російською вони, наприклад, зрозуміють. Чи, можливо, це зараз ще і така особливість дитини? І давайте згадаємо, якщо ви кажете, що дослідження ведуться з двадцятого року, то це якраз був час пандемії, потім повномасштабне вторгнення. Ми знаємо, що, певне, не було можливості тих самих під... дошкільної підготовки, не у всіх вона була адекватна. Онлайн-навчання, онлайн-садочки. Звісно, що діти не могли достатньо комунікувати, можливо, справа не в українській мові тільки. От мені що цікаво, в мене півторарічна дитина, але коли я їй показую ось це слоник і він їсть траву, це дитинка може зрозуміти. А якщо я їй скажу, це найбільша тварина на суші, а, наприклад, на воді кит, він може зрозуміти слон і кит, але не розуміє, що таке суша, що таке вода. І навіть якщо він прекрасно розуміє наразі тільки українську, з того, що може освоїти, просто він ще не здатний осягнути якийсь інший матеріал. Першокласники, які теж чотири роки свої попередні провели в надскладних умовах. Чи можете ви з впевненістю сказати, що вони не розуміють саме через те, що це українською?
Ми говоримо, на, наша методика, ми її постійно тестуємо, вдосконалюємо.
Угу.
Методика досить проста, тобто ми обговорюємо досить прості, от як ви говорите, слова, там немає ніяких спеціальних термінів, ніяких занадто складних мовленнєвих конструкцій з дітьми. Тобто ми з високою ймовірністю стверджуємо, що діти не знають досить простих побутових слів української мови, таких як підлога, стеля, рушник, паркан, стрибати, дивитися і так далі. Ми вважаємо, що ці слова є досить базовими, і дитина в першому класі, ми би очікували, щоб вона знала ці слова і, відповідно, розуміла те, що цими словами наші модератори озвучують. Також при вимірюванні мовленнєвого розвитку наші модератори намагаються підлаштуватися під темперамент кожної дитини і таким чином зменшити можливі емоційні фактори, можливий стрес від такого вимірювання. Тому ми намагаємося максимально прибрати вплив емоційних факторів і тому стверджуємо, що так, фактор знання української мови і активного словникового запасу є одним з найбільш впливових тут.
Добре, якщо маєте досвід також вже і за кілька років, чи можете ви сказати, що цей показник справді, наприклад, погіршується? Можете порівняти з попередніми роками?
Ми точно можемо говорити про те, що комунікативні навички дітей дійсно не покращуються. І це дійсно пов'язано з тим, що діти досить багато часу проводять з гаджетами і зі споживанням контенту, але не з продукуванням висловлювань, і жива взаємодія між дітьми і дітей з дорослими, її дійсно стає менше. А, так, цей фактор є, але знову ж таки повертаємося до української мови, тобто діти, не можна говорити, що вони взагалі не говорять, так? Тобто діти досить нормально говорять і, і можуть висловлюватися, але знову ж таки, якщо дивитися на українську мову, вісімдесят п'ять відсотків дітей старших груп в садочках Києва, вони не знають досить базової української лексики. Так, тому говорити про те, що ці діти можуть висловлюватися українською, ми не можемо. І так, це досить велика проблема, і ми цим вимірюванням жодним чином не хочемо е, будь-кого звинувачувати в цій проблемі. Ми навпаки хочемо привертати увагу і працювати над покращенням ситуації разом з викладачами і разом з батьками дітей.
Добре, і останнє. Наскільки ви вважаєте сьогодні в Україні таку цифру критичною? Чи порівнювали ви такі показники із подібними результатами вимірювань в інших країнах? Ось, як приклад, маємо дослідження в Індонезії за дві тисячі двадцять другий рік. А також серед першокласників розуміння матеріалу в початковій молодшій школі п'ятдесят вісім відсотків і у середній школі сімдесят відсотків. Невже наші показники такі катастрофічні? Чи можна це порівняти з тим, як сприймають дітки в початковій школі інформацію в інших країнах?
Ну, навіть наведені ваші цифри, вами цифри, вони показують, що ось в тому дослідженні цей відсоток вищий, тобто у нас сорок відсотків, тому це досить низька цифра, нам здається. А наші методики вимірювання ми базуємо на дослідженнях. Такі методики вимірювання є дуже поширеними в європейських країнах і в Сполучених Штатах Америки. Тому е, саме методика, вона е, заснована на сучасній науці. Е, в Україні, на жаль, таких досліджень е, практично не проводиться, і тому ми, е, можливо, є першими, які, які це все розробляють, і ми тестуємо і бачимо результат. Але так само, так як у нас немає напрацьованої великої наукової бази саме в Україні, то звісно, що ми отримуємо досить багато е, коментарів, ось як ви зараз навели, як, як ви, ми, Україна, порівнюємося з іншими країнами. Так? І звісно, що ми на це питання будемо відповідати в майбутньому, але, звичайно ж, для цього треба е, накопичувати ще більшу статистичну базу і в Києві, і в інших містах України. І ми зараз вже плануємо ці вимірювання продовжувати в Києві, але також робити і в інших областях. За двадцять четвертий рік ми наберемо набагато більше ще статистики, і тоді навіть зможемо порівнювати з іншими країнами, в тому числі європейськими.
І коментар також додам на завершення нашої бесіди нашої постійної глядачки. Каже, що хоче поділитися своєю думкою, бо має онучок дванадцяти, дванадцяти з половиною, тринадцяти і чотирьох років. Пандемія, війна, онлайн-навчання, невідвідування садочка, бо не було укриття. І дійсно плюс двомовність у сім'ях. Чоловіки, чоловік російськомовний, мама ні, плюс навіть найменші сидять в телефоні чи телевізорі, а там контент не завжди українською. Читати лінуються, особливо старші, менші ще не вміють. І так, я зараз цікавлюся етапами розвитку мовлення у дитини, і в цілому я чула тенденцію від логопедів про те, що дійсно дітки зараз починають пізніше говорити, можливо, і в тому теж якось пов'язана причина. Тому давайте резюмуємо. Можна і на захист такого показника, і на критику, і бити на сполох, по-різному реагувати. Ви, якщо це досліджуєте і цим займаєтеся, як вважаєте, наскільки критична ситуація і що потрібно для її виправлення?
Ми вважаємо, що в Україні до цього часу не існує, не існувало і не існує системного підходу до вимірювання мовленнєвого розвитку дітей дошкільного і молодшого шкільного віку, на відміну від багатьох країн Європи, де такі вимірювання є дуже поширеними. Ми вважаємо, що цю проблему необхідно об'єктивно досліджувати. Не треба тут бити на сполох і кричати «зрада». Треба розуміти об'єктивну реальність, як у дітей в умовах українсько-російського білінгвізму розвивається мовлення. Якщо ми, якщо сім'ї, родини очікують збалансованого білінгвізму, тоді, звичайно ж, нам необхідно створювати для дітей українськомовне середовище, як в родині, як на вулиці, так і в закладі освіти. І тоді ситуація буде значно виправлятися. Наші попередні результати показують, що в тих закладах освіти, де ми робимо презентацію цих вимірювань, батьки дуже позитивно реагують на те, що е, треба створювати українськомовне середовище для своїх дітей, і сімдесят відсотків батьків починають більше говорити зі своїми дітьми українською. Тому е, ми е, намагаємось науково, аналітично до цього підходити, без емоцій, і створювати ось цей контент і ці вимірювання для того, щоб е, збільшувати українськомовне середовище в Києві для дітей.
Я вам успіхів в цьому бажаю, хай вдосконалюється і система, і, безумовно, хай тішать результати досліджень нас надалі, а не лякають батьківське суспільство, тому що кожній мамі страшно думати, в який відсоток входить її дитина, чому не розуміє, хоча іноді це зовсім не показник. Вам наразі дякую. Андрій Ковальов, засновник громадської організації «Спільномова». Від себе додам, що перед вами людина, яка в першому класі найгірше прочитала за технікою читання, за вимогами кількість слів. За хвилину потрібно було мінімально тридцять шість, ну на той час, коли я була в першому класі. Я прочитала найгірше, двадцять два слова. Але що вам сказати з цього приводу? Минулі роки кількість слів, які я читаю за хвилину, не коментую навіть. Тому не б'ємо на сполох, але так, я зацікавлена в тому, щоб наші дітки говорили українською мовою. Робімо від себе все залежне для того, щоб це було. А в першому класі це станеться, в другому чи третьому. Не панікуємо. Чекаємо.